Всім доброго дня. Працюємо в полі. Можливо, хто ще не досадив собі малину. Можемо продати вам такі саджанці. Ось бачимо, копаємо. Сорт у нас це Мапема. Ось такі саджанці. Бачите, яка коренева система. Вже навіть є чуть отростки у нього йдуть. Видно ось. Ось бачимо, які саджанці. Ось бачимо, продаємо ось такої кореневої системи. Це в нас є сорт Мапема. В нас є багато сортів. Це у нас Джон Джей, Геракл, Мапема, Маравіла, Брусвяна, Аміра, ну, Полана, Полісся є, Хімботоп є. Тобто є дуже багато сортів. Кому які сорта потрібні, будь ласка, звертайтеся, пишіть, відправимо почтою, або Укрпоштою, або Новою поштою. Вказуйте, яку вам кількість потрібно, зробимо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом та ставте лайк.